Хочеш, я його виключу. Я просто перезапускаю стрім, бо
Ну, виключиш так, так. Я тобі.
хочете ще мені щось цікаве розказати? Зараз, секунду, я тобі скажу коли. Пам-пам-пам-пам-пам. Е, все, Discord замучений. Якщо ти мене чула. Угу. У мене одною кнопочкою мутиться скрізь. А там прям щось таке цікаве, ти мені хочеш розказати. Ну, давай. А, даже так, давай. Мені вже цікаво. Перекинеш мене, бо мені трішки важче це зробити. Точно не чути. Чекай, бо в мене трішки було підвисло, а тепер можеш говорити. Зараз, дочекай секунду, контрольну перевірку зроблю. Е, ні, там замучено.
І, коротше, пише мені Євген, типу, я, я стала, типу, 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 завтра свята, і коротше, йду я по цю залу, зустрічаю його. І зараз я покажу, він
А, е, окей, чекай секунду. Блін, але це зараз буде трошки підвисати. Ну ладно. Секунду, я машину припаркую свою. Заходжу в Discord. Готовий. Дякую, дякую. Накидуйте лайків трошки, бо я перезапустив. Якщо не помиляюсь, на Твічу вже все має бути видно. Вибачайте за чорний екран, бо я не бачу. Якщо хтось може перевірити через Twitch, чи там все окей. Буду вдячний. Чудово, є. Лозушник. Яка у вас форма гарна.
Угу, угу, угу. За наїздиком трошки.
Ну, типа, е, чувак, я, ну,
<clears throat>
через секунду відповідати на його повідомлення.
А що там написав? То саме, то саме, що мені?
Типа, типу, що п'ять у нас це і п'ять.
Я за це вже два дні підряд чую.
Є велике прохання, будь ласка, коректне чергування заходу, чи можете ви провести тренування, треба п'ять разів. п'ять разів, блін, пілот. Ну, я не поняла. Ну, типа, але людина, типу,
Ну, але...
тупо з таким наїздом до мене, типу, звертається, щоб я відповіла на його повідомлення, як будто я людина двадцять чотири на сім, відповідати йому повідомлення. Ну, це не ок.
То взагалі не ок.
Типа, я не знаю, що писати, типа, окей, ну, ми розуміємо, що більше
Та да, ми, ми, ми ж не будемо всі п'ять робити. <coughs>
Е, ну, типа, але з таким наїздом, типу, до мене розмовляти, ну, блін, чувак, ну я ж до тебе нормально. Просто, просто, типу, нагадай, скажи, типу, ну, блін, я там написав повідомлення, чи можете ви, типу, ну, подивитися.
Тим більше, <laughs> тим більше це ж прохання.
Я
Ой-ой-ой, щось в мене підлагує жорстко.
да, так будто я людина, окей, ну, блін, але,
Та йоп твою мать.
але п'ять разів.
Що в мене з джі ті ей-шкою? Що це за піздець, блядь? Треш якийсь, блядь. Щось такі пролаги якісь жорсткі, блін, я не розумію. Ай. <clears throat> Ну, я поняв тебе. Я поняв. Що помагати ми сильно там, навірно, не будемо, да?
Т- Я, ну, типу, я, ну, людина, я звісно, адекватна, типу, окей, я допоможу, але, ну, типа, е, ну, мені чесно не больно, ну, типу,
Та я бачу від того, що ніхто даже, ніхто даже не відреагував, в принципі, на моє повідомлення.
ну, типу, та, ну, типу, окей, ну, але з таким, типу, просто нагадати, сказати, типу, пані Валентина, я там написав повідомлення, типу, можете ви там, типу, подивитися, бо, ну, в мене сьогодні просто я, ну, про- прокидаюсь, у мене, типу, якийсь бой, Свій, тип,
Так. Ну да. Так, я перезайду в джі ті ей, бо в мене щось повний треш якийсь. Це якийсь прям піздець. Та щось жорстко, блін. Прям затримка така, що ти нажав газ, блядь, і, і воно, блін, поїхало через секунду, поняла? Я в стіну в'єбався вже. Прям треш якийсь. Я ж новий редукс поклав, і може це з ним, не знаю. Мені ці мрайси свій скинули. Та от тестю його дам. Та в мене ж, типа, блін, в мене все окей, але якби в мене сто п'ятсот тисяч всього одночасно не працювало, було б взагалі заєбісь. Ну ти ж мене знаєш.
Угу.
Що ти сьогодні Валентинки зібрала?
Я зараз іду збирати. І, напевно,
Ти фармиш на, на Мерседес чи ні?
Да, да, да.
Ну, поняв. Я теж хочу. Не знаю, чи вийде, подивимось. Я домовився цей з Ванькою нашим, цей, що в нас грає, ну, ну ти поняла, за якого ми. Я йому цей Audi e-tron він хоче, бо він не встигає дофармити Б П. А він мені за нього буде ці валентинки давати. Подивимося. Ми...
О!
Ні, та я ж, ну він теж, типу, не дурний, він мені на ту суму приблизно віддасть валентинок, та все, а потім буде продавати, напевно. Тож їх можна зараз продати, типу, і нормально піднятися на них.
Ну, по суті, да, але підняться вони не будуть взагалі коштувати ніякої цінності, типу вони будуть продаватися по триста, по чотириста, типу, гривень.
Угу. Я того я йому і кажу, типу, що я якщо буду купляти валентинки, то я їх буду купляти в останні дні. Щоб добити.
Що ми вже, ми вже прохавали.
Да, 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 реально цими темами. Та й таке. Блін, хотів сьогодні, придумав собі такий план, зараз подивлюсь, чи встигну, чи не встигну, якийсь просто взагалі уставший. Хочу...
Просто пофармити.
Ні, я хотів, типа, пофармити це раз, зібрати валентинки, а потім хотів чисто виїхати на патрульці соло по місту, закупити повну сумку квітів і стопити чисто громадянок і вручати квіти в честь Дня Валентина.
А.
Блін, ну така ідея була гарна, але щось сижу такий, думаю, зараз подивлюсь. Чи зроблю, чи ні. Ух. Та й таке. Ти давно вже?
Грі?
Угу.
Та боже.
Мученики всі там.
Ти ще дуже глючиш, чуєш, Андрій, може ти будеш на одній парковці?
формі на тіктокі. Тебе інтернет трошечки вийобує.
Може бути. Ні, ну я, навірно, YouTube просто собі офну. Я бачу, що з нього толку ноль. Я його тримав чисто для відкатів, але я, в принципі, і Twitch можу для відкатів тримати. Та, блін, в мене TikTok поки що найбільше хаває людей. Ну, типа, норм, заходить, і Twitch потім після нього, типа, йде.
Да. Да, Андрій тут.
Да, та, блін, в мене капець народу сидить. До мене і ця, як його... Господи, як і, і Хельга, і Люкс, і Ласун, ну, типа, навіть топові медійки заходять. Mm.
Так це класно.
<laughs> Вчора, блін, зайшла Хельга, крутанув два кейса, і сьогодні знижка мінус тридцять відсотків. Я думаю, ну піздець. <laughs> Чого я сьогодні не крутанув?
До речі, до речі, дуже розумно це зробили. Дуже розумно. Бо тринадцятого, коли випустили кейси, вони не роблять, типу, мінус якихось там, е, ну, якихось там процентів.
Ага.
Сьогодні, типу, п'ятого, да, щоб там люди вчора зайшли такі нові кейси, ну,
Так, я запускаю гру, друзі. Так що трошки за...
і хотіла сказати,
п'ять тисяч гривень задонатили, реально? Охренеть. Боже, я не думав, що люди донатять стільки грошей в цю гру.
да. Але кажу, ну, типу, і, ну, типу, вони сьогодні зробили. Коротше, це розумно. Ну, вони.
Ну, ну це прям жорстко, да, да, да. Це потужно.
Видно, що трошечки заробляють. Ну, не трошечки, я думаю, що вони вчора нормально таку бабок відвалили.
А, блін, як же я не хочу зараз ще раз це все перезапускати. Ну, окей. Мало того, що я сьогодні пізно зайшов, так що й комп вийобується. Окей, добро. Е, я перезагружу комп, це буде спокійніше і мені, і моїм нервам.